Ой, який серіал вийшов на Netflix. Він називається «До останнього самурая». Є вже шість серій, буде другий сезон. Події розгортаються в Японії в дев'ятнадцятому е, столітті. Це такий історичний, драматичний бойовик. А, ти скажеш, це схоже на гру в кальмара? Так, перша серія схожа, все, гроші, залишиться тільки один, але насправді він не зовсім про гроші. Це ціла епоха. Що ви бачили фільм з Томом Крузом «Останній самурай». От мені здається, що це відбувається якраз в той самий час. Великий респект каскадерам, які грали в цьому фільмі, дуже багато. Фо, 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 поставлені. А, ну, нереально. Я не знаю, скільки вони витратили на це грошей, але, ну, клас. Це ще, знаєте, він пахне цим. Бачили е, Сьогун, ось теж з таким присмаком. Японські традиції, дуже чіткі актори, сюжет затягує трошки. Це зовсім інша історія, хоча десь і схожа на гру в кальмара, але гра в кальмара більше там вигаданий всесвіт з музикою, костюмами, з ієрархією. Це вигадка. А тут є якийсь фундамент з історичних подій. Тому обов'язково не пропустіть шість серій якраз на тиждень, по серії в день. Клас. Ох, аж заздрю вам, що ви зараз його подивитесь.